Свій бізнес, але не маєш, не ведеш канали, тіктоки, немає амбасадору, який буде твій бізнес примножувати. Є Андріана, і Андріана займається дуже активно спортом, ви всі знаєте. Вона обожнює, да?
Да, ходжу в спортивний зал тренажерний. Вот, і
Коротше, хто займається спортом, у кого магазини, хто хоче, щоб вести блог, то у Андріани це дуже успішно виходить. У неї відкриті чакри на рахунок цього, і ваш бізнес може примножитися. Напишіть, це Андріанин канал, напишіть їй, зустрінетесь, переговоримо. Я як її менеджер і як її, скажімо, батько, який навчає цій всій роботі, просто зробимо з вашого бізнесу супер топ один в Україні. Хочеш, щоб твій бізнес вистрілив вгору, напиши нам. Так?
Так.
Чекаємо.
Так, чекаємо всіх.